Розмовляють дві подруги. Уявляєш, Галю, я переплутала мазі і все літо натирала свого Валєрку замість мазі від засмаги маззю для лиж. Ой, Катю, і що він, бідолашний, сильно обгорів? Та ні, тільки ступні загнулися. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Ректор університету, директор середньої школи і директор спеціальної школи для важких підлітків сидять дощовим вечором у ресторані та п'ють коньяк за дружньою бесідою. Згадали студентські часи. Ректор подивився на годинник і каже: «Уже пізно, хлопці, мені пора додому». Він платить і йде. Через кілька хвилин повертається. «Ну треба ж, у мене поліціянти забрали права». І добре, вип'ю ще кілька чарок. Через годину встає директор середньої школи, прощається і йде. Але і він через кілька хвилин повертається. І в мене права забрали поліціянти. Вип'ємо ще по одній. Через чверть години піднімається директор спецшколи і йде. Двоє інших напружено очікують, що станеться. І точно, за кілька хвилин повертається директор спецшколи, його двоє друзів посміхаються, але він каже: «Ні-ні, це не те, що ви подумали. Ось ваші права. Я добре знаю, як розмовляти з випускниками моєї школи». Засиділися гості на Новий рік. Господиня вже не знає, що й робити. Раптом дзвінок по телефону. Вона підходить, і тут ідея. Повертається і кричить: «Пожежа! Пожежа!» Усі: «У кого пожежа?» «Ой, я не розчула, але у когось із вас». Старий професор-економіст із року в рік ставить студентам одні й ті самі запитання на іспитах. Його молодший колега поцікавився: «Професоре, невже ви не розумієте, що всі ваші запитання вже давно передаються з покоління в покоління і відомі студентам задовго до сесії?» Не забувайте, колего, у якій країні ми живемо. Відповіді ж кожного року різні.